Катерина Лисюк народилась на Волині тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Каже, хоч і була геть малою під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, деякі епізоди пам'ятає. Хоча і хотіла б стерти їх з пам'яті. Особливо той суп, яким її нагодувала двоюрідна тітка.
Їсти нема що, п'ятеро дітей. Вона саму маленьку дитину реже, реже і варить суп. І, і давала мені їсти. Ось я вам кажу.
А ще, каже жінка, і досі перед очима, як в їхньої багатодітної сім'ї відбирали останнє, навіть зварене пшоно.
Троє приходять, перекинули в хаті все геть і шомполами кругом хати шукають. Де попали, у печі мати сховала е, кашу зварила, і, і пшона була така торба. І вони з печі забрали.
Нині Катерина Лисюк мешкає у Козятинській громаді. За дослідженням місцевих краєзнавців, під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років тут загинуло чотири тисячі сімсот сорок жителів, розповідає директорка міського музею історії Лілія Макаревич. Фіксували численні факти трупоїдства та людоїдства.
На базарі під час голоду розповідають, що торгували холодцем. Одного разу з'явилася міліція і ходили біля вітряка. Люди, які продавали цей холодець, показали місце, де вони кістки ховали у такій сміттєвій ямі.
Людський.
Да, з людей.
І такі факти, на жаль, не поодинокі, каже історик Павло Кравченко. В обласному архіві збереглись документи з грифом «Таємно», які підтверджують смерть від голоду та факти, коли батьки вбивали власних дітей задля їжі.
Село Сосонка під Вінницею. В одній справі написано, що смерть наступила від голоду. Це було заборонено писати. Це той писар, який вписував, він на свій страх і ризик це зробив. А в другій справі написано, що встановлено міліцією, що батько зарізав і з'їв свого сина.
Люди, доведені до відчаю, втрачали розум, каже Кравченко. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років був геноцидом, у першу чергу сільського населення за непокору. Тому передували тисячі селянських повстань проти комуністичної влади. У той час, як в містах роздавали пайки, у селян відбирали останній хліб, зерно. Виїхати із села тоді було практично неможливо.
Селянам видавали тільки ось такі довідочки замість паспорта. Міські мешканці мали паспорти нормальні, картонні. Більшість селян не могли переміщати без цього папірця. І їм просто їх не видавали в період Голодомору.
Під час Голодомору на Вінниччині загинуло в рази більше людей, ніж під час Другої світової, каже Павло Кравченко.
На Вінниччині під час Другої світової війни загинуло, різні є цифри, але максимальна цифра, яка називається, двісті п'ять тисяч чоловік. За півтора, по суті, справи року Голодомору в тодішній Вінницькій області сьогодні називається цифра майже дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Майже кожен четвертий, по суті справи. Крім того, відомий е, історик Володимир Петренко наводить документ за тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Область звітує перед центром, що населення Вінниччини зменшилось на один мільйон, я боюсь помилитись, по-моєму, сто двадцять сім тисяч чоловік.
Пережите нашими пращурами дев'яносто років тому і нині не стирається з пам'яті, каже директорка музею історії Козятина Лілія Макаревич. Нещодавно до них принесли цю трилітрову банку. Її передала донька очевидиці Голодомору.
Цей хліб мама консервує час від часу, очікуючи на голод. Ми, українці, переживаємо і думаємо, що може в любу мить він знов з'явитись, так як з'явився в тридцять другому — тридцять третьому році.
Наразі тридцять дві країни світу визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу, десять цьогоріч, в умовах повномасштабного вторгнення Росії до України.
Чому це важливо? Злочин має бути відомий. Якщо він невідомий, я вже не кажу, що не покараний, він має властивість повторюватися.
Через все життя пронесла біль, страх і шок, пережитий в дитинстві Катерина Лисюк. Досі, каже, їй важко збагнути, за що у людей відбирали останнє і доводили до відчаю.
Так як зараз бачу все. І, і до сьогоднішнього дня дев'яносто п'ять років я чую те дитяче м'ясо. А тоді, а зараз страшно, а тоді не було страшно, тоді захотілося поїсти.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
сімнадцять років я мини збирала.